Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! друге квітня, слава Україні! І так, друзі, зараз восьма година ранку, прийшли спеціально на матководний точок, так як зранку у нас кожен день робота, сьогодні неділя, зранку не працюємо, прийшли на цей точок для вибору сімей, які будуть виховувати майбутні лічинки.
Героям слава!
Так як завтра понеділок, будемо в цеху зранку, не буде нам все часу, а цю роботу потрібно в нашому випадку зробити зранку. Хто як робить, нехай так робить. Ми робимо так, як ми робимо. Значить, яка, яка процедура? Ну, річ не об этом, я просто в пару словах. Я зараз хочу вместе з вами подивитися на проблемну сім'ю, так як о, проблемні сім'ї у кожного бджоляра свої. Хто, у когось під критерії попадають одні проблемні сім'ї, у когось другі, так як у кожного бджоляра свої критерії. Ну, а у нас є свої. Е, ну, в пару словах о воспиталках майбутніх. Е, зараз така погода, зранку бджолки ще не літають, вони всі знаходяться в улю. Тут в нас стоїть двадцять одна сім'я, ну та у нас експериментальна, тестова, не знаю, як її назвати, вона на контрольних весах, на них незручно працювати по виводу маток, так як нам нема куди по ряду, ну, з ряду поставити якийсь там димар, стамеску, ми її стараємося не використовувати для вихователів. А ці ж всі е, сім'ї, котрі ми можемо використовувати для цілі виховання. Ну так як тут їх більше, ніж нам потрібно, ми вибираємо із них сильніше. А за рахунок, скажімо так, які критерії під сильнішу, так як матки, то і всі, котрі нам потрібно. Ну, хоча для виховательки не є великого критерія по самої якби матки, так як вона виховує тільки, ну, сім'я виховує лічинки, вони не являються всі сім'ї материнськими. Ну ми все ж таки питаємося тут держати на матковому одному сім'ї сім'ї, з котрих ми можемо при надобності також і робити і прививку. Ну, зараз ми говоримо конкретно про виховательки. І за рахунок, що їх тут більше, ми вибираємо більш сильніші сім'ї. От зараз ми можемо проглядіти, де є определенні обозначення для цих цілей. Ми от наставили на кришу, так як приподнявши кожен ну, корпус від дна, ми зрозуміли силу сім'ї і виділили їй ну, статус майбутньої виховательки. Так як, наприклад, є сімейки, котрі ще не мають достатньої кількості бджоли, а є вже котрі мають е- і можуть виховувати ці цілі. На днях вже почнеться прививка, але річ не об этом. А зараз хотів би вместе з вами подивитися проблемну сім'ю. В нашому випадку цього року е- були проблемні сім'ї, котрі підпали під категорію в період, коли повинні ще сидіти Гарно, в клубі, спокійно і, скажімо так, не дурачитися. Так в нашому випадку таких сімей обнаружилося чотири. Три сім'ї вони знаходяться на основному точку, і одна сім'я була на цьому матковому точку. Вони просто, коли основні сім'ї сиділи ще в клубах, вони вже клуби розпалися і вже гнали розплід, скажімо так. В нашому випадку це проблемні сім'ї, так такі сім'ї нас не цікавлять. Для, для декого ці сім'ї мають інтерес, так як много бджолярів вже з лютого, бере, з лютого місяця починають е, давати стимуляційні підкормки для того, щоб матки починали сіяти. Для нас же це е, ну, нема такої потреби, і якщо бджоли самі так себе поводять, ми їх кладемо в розряд, е, скажімо так, не цікавліших для нас. Вони не проблемні в плані хворі чи в плані не роботоспособні і тому подібне. Вони просто нас не цікавлять, так як ми хочемо добитися на своїй пасіці стабільності, равномірності, і це нам буде дозволяти планувати свою роботу. Ну, так як вони все ж таки були сімейки, е, ми вже доведемо е, їхню, скажімо так, їхній стан на сьогоднішній день до вас. Оце одна із них. Зараз ми ще її не піднімали, ми не дивилися кількість бджоли на днові. Ну, по моєму випадку, вона теж буде сильна сім'я, і вона теж буде, мабуть, виховувати майбутніх лічинок, вихователів. Ну, просто трошки згодом ми цю матку поміняємо на нужну нам матку, щоб тут у нас були ті сім'ї. Бо, наприклад, з цієї матки у нас зовсім нема бажання робити прививку. Так як і не хотілося, щоб вона виховувала трутня тут, так же і не будемо її брати як материнську. Ну, коротше, вона нас в тих целях не цікавить. Для того, як будуть нужні нам матки, ми їх сюди підставимо. А зараз, так як вона нам, по моїм соображенням, повинна мати гарну силу, мабуть, буде виховувати лічинки. І зараз ми з вами приподоймемо і подивимося. Машенька, підходь.
Ой, може подавляться.
Ну да, щось все ж таки подивиться.
Да.
Друзі, так і є. Бачимо, другого квітня. Сім'я виглядає, ну, от зверху так. Знизу я вже продемонстрував. Також це буде наглядно продемонстровано для тих, хто нам писав, що ми скоро розширяємо і тому подібне. Друзі, от такі сім'ї вже повинні мати розширення, бо цей стан вже перенасищення їм іде, скажімо так, в проблеми. Ну, друзі, це, опять же, повторюся, сімейка проблемна, такі би ми не хотіли. А є сімейки, котрі в той же період сиділи гарно і зараз мають теж непогані результати. От вони нас цікавлять. А для того, щоб знайти ці сімейки, потрібно було в січні, в началі лютого зробити определенні маніпуляції в виді підняття криші і обнаруження цих сімей. А от зараз от рядом стояща сімейка, наприклад, дивимося на неї. Як вона виглядає? Ну, ми її вже дивилися.
Бачимо. Тут бджілок може і менше за сю, але вона і так гарно виглядає. Тут бачимо, що всі вулички забиті і сидить бородка, котра могла би займати ще чотири рамки свободно. Так що, ну от, наприклад, іще сімейки, котрі обозначені. Отак. Отут іще сімейки. Отак. Так що, друзі, якось так. Е, все. Для нас ця сімейка проблемна. Ну, ми вам продемонстрували, як сиділа. Були підозри на те, що вона могла мати кліща і в той період сидіти, скажімо так, активно. Було проведено експеримент, поставивши полоски в ці сім'ї проблемні на три на основному точку і на одну і цю, після чого обнаружилося, що впало всього лиш по два-три клещика. Ну і, друзі, так сім'ї не виглядають, в котрих є клещ. В котрих є клещ, зараз сім'ї виглядають зовсім інакше, а не е, з такою силою нарощеної здорової молодої бджоли. Так що ми тут можемо наглядно зрозуміти, що одна е, зимувала бджола здорова, здорова, акцент, здорова, робить собі е, заміну не в виді одної бджоли. Недавно якраз дивився е, Олександра Харченка, е, і він якраз якийсь такий прислів вспомнив, е, що його якийсь вчитель вчив, що е, чотири зимувалі бджоли виховують одну весняну, а одна весняна вираховує чотири літ. Ну, я точно не пам'ятаю, але я к чому веду, що бутує таке мнення, що от, е, якась кількість зимувалих бджіл повинна вигодувати одну заміну, а потім та вже здорова, сильна буде виховувати друге. Друзі, е, вже в бджільництві все помінялося, і треба відходити від цих знань. Вони, як на мій погляд, давно невірні. Багато бджолярів давно вже це зрозуміли і давно вже працюють зовсім по інакшим цілям. В них не є такого поняття, що тридцять відсотків відходу пасіки за зиму – це нормально. Ні, це крах. Це, це такий відход бджіл буде приводити к банкрутству вашої, вашого бджільництва. І такі знання теж потрібно потрошки викорі-, ну, викидувати з голови, так як вони на даному етапі часу зовсім невірні. Коли наші діди зимували в інакших умовах, в інакших, скажімо так, вулях і в інакших обробітках бджіл, в лікуванні і тому подібне, туди, може, цей вислів був актуален. І він туди був вірен. Зараз це зовсім, зовсім не так. Так що, друзі, продемонстрували, показали, такі в нас проблемні. Бажаємо, щоб такі проблемні були У всіх, так як е, за свою практику ми надивилися дуже багато проблемних сімей, що зараз бджолки отак там зсипаються, розсипаються, їх об'єднають, шукають маток і тому подібне. Так що краще би були от такі всі проблемні сімейки, нежели такі, як е, демонструють доволі багато бджолярів. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!